Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Варванська районна гімназія. І почнемо ми з традиційної теми – ваш улюблений предмет в школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше, Ваня?
Мій улюблений предмет у школі — це інформатика. Там ми вивчаємо багато різного на комп'ютерах і граємо на них.
А чому? А які оцінки у вас з цього предмету?
Ну, ще я не знаю, але десятки, одинадцятки. Це мій найулюбленіший предмет у школі.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Мій найменш улюблений предмет — це світова література. Там ми читаємо якісь різні твори, мені вони зовсім не подобаються.
А чому?
Не знаю, тому що там читати треба, я якось не люблю читати.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
З інформатики ні, жодного разу, а з світової дуже багато.
Поділіться, будь ласка, першим вашим досвідом отримання першої двійки.
Ну, спочатку я прийшов додому, повчив всі уроки, крім світової літератури. Сказав батькам, що я все повчив, і побіг гуляти. Утром я приходжу додому, вечором я приходжу додому, тоді утром іду в школу. Перший раз мене визвали відповідати. Я сказав, що не готовий, і отримав за це двойку.
А ви коли-небудь отримували 12 балів, Вова?
Так, отримав.
А з якого предмету?
З географії.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Мову.
Навіщо дітям математика?
Математики ти ніякий університет не поступиш і
А історія?
ну, історія теж.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Не дуже, тільки двоє.
А чи багато у вас двієчних у класі, Ваня?
Дуже багато.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників, Ваня? Ваня.
Ну, жус.
Ваня.
Що?
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників?
Я думаю, що однаково.
Чому ви так думаєте?
Ну, тому що учителі не повинні любити когось більше або менше. Вони ну, повинні відноситися до всіх однаково.
Скажіть, а вас дома хвалять за гарні відмітки?
Так.
А за погані сварять?
Трішки.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Не знаю, побиття. <laughs>
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку, Максим?
Мені здається, краще.
А що гірше: отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Мені здається, ну, гірше отримати за погану роботу, чим за погану поведінку.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Звичайно.
А чому?
Ну, щоб вони змогли поступити в гарний університет, стати успішними.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені прощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами був Ваня на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.